двадцять років з тієї дати, коли над Хрещатиком, над Києвом, над всією Україною було вперше піднято тоді ще не державний, а національний прапор України. Друже, торець, будь ласка, перекажіть. Так, а...
Що, свято відмічаємо двадцять років підняття прапора українського державного.
Ми кожен рік буваємо, тільки чого то кожен рік було двадцять четвертого, це двадцять третього, сказали, що наші депутати дуже потомилися, у вихідний день не хочуть, хочуть відпочивати. А для нас нема ні вихідного, нічого.
України занесений до книги рекордів Гіннеса. Розміри його сорок п'ять метрів. Це половина футбольного поля.
Ми, як всі патріоти, які двадцять років назад були на акціях, під час голодування студентів, створювали УНА-УНСО, ПОРУ. Зараз в державі складна ситуація, тому такі великі прапори об'єднують українців. Так що ми тут, тому що українська держава під загрозою.
Для мене український прапор, власне, те, що відбувалося сьогодні на головній площі. Прапор, він настільки безмежний, що він не вмістився тут, повірте, попри те, що він мав розміри половини футбольного поля, в наших серцях він набагато більший.
І добре, що він легально існує. Раніше його забороняли показувати і дивитись людям, а тепер, як бачите, Україна розвивається, оживає, здоровішає.